Так як вас уплотнитель, ми ж там немає взяло уплотнителя, розумієте?
Ну, ви казали, що ви сьогодні не вживали, 1,70 в 9 разів доза перевищення.
6 вам показало.
Ну, в 6. І ви сьогодні не вживали.
В 6 показало, то ви казали, в 9 вийшло.
Це означає, що ви десь тільки випили. Максимум зранку. А ви кажете, що ви не пили.
Ну, обманув вас.
Обманули, вживали сьогодні.
Да.
Зранку вживали?
Ну, зранку ні, а в обід, да.
Вчора, а сьогодні ще похмелилися. А, в обід пили?
Мгм.
А що пили, водій?
Чесно сказати, я горілки не п'ю, п'ю чернила.
Чесно.
Ну, вино.
Самогонка якась?
Вино. Чернила — це вино.
А, вино, так?
Да.
Понял. Скільки приблизно випили?
Ну, 2 по 200, може 170 такое. Короче. Два стаканчика тих пластмас.
Ви затримані за керування в стані алкогольного сп'яніння. Вас було освідовано в Володимир-Волинській лікарні. Висновок лікаря, ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. На вас буде складено протокол за частиною першою статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Це вам зрозуміло, так?
У вас копія, копія даного акту є.
Повідомляю вам статтю 63, згідно якої ви маєте право відмовитись від свідчень проти себе, не давати пояснень проти себе, своїх близьких родичів, коло яких визначено законом. Згідно статті 268 маєте право давати пояснення, докази, заявляти клопотання, маєте право оскаржити дане рішення, маєте право на юридичний захист при розгляді справи. Це вам зрозуміло?
Да.
Добре. Тоді ми складаємо матеріали і тоді вам їх зачитаємо.
Також ще згідно статті 63 Конституції України на даний момент ви можете проти себе та проти своїх рідних пояснення не давати. Вам зрозумілі ваші права?
Я це поясню вже, так?